Збираємо косметичку для моєї мами. Так як моя мама майже не фарбується, то і косметика в неї відповідь. Тому прийшов час викинути її барахло і скласти свіженький кейс. Почнемо з бази. Тональний вона не використовує, тому ми підібрали сироватку з колагеном за двісті сімдесят п'ять гривень для підтримання її натуральної краси. Але для того, щоб перекрити якісь незначні недоліки і синці, ми обрали консилер Age Reset за двісті двадцять п'ять гривень, який не буде западати в зморшки. Далі пудра обираємо з дзеркальцем, адже мамі буде зручно підправляти макіяж протягом дня. Лінійка Skin Editor за двісті сорок гривень буде якраз. Запечені рум'яна у четвертому відтінку за двісті сорок п'ять гривень додадуть свіжості, а також замінять бронзер і хайлайтер. Коричневим олівцем каялом за вісімдесят гривень мама зможе і міжвійку промалювати, і форму макіяжу побудувати. Тут вона мені вже сказала, що це вже забагато, але для того, щоб зробити реально гарний макіяж, не завадило ще б декілька олівчиків або палетку тіней. Тому кладемо їй в косметичку базову палетку тіней за двісті шістдесят п'ять гривень з холодними коричневими відтінками. Можливо, на якийсь вечір вона її використає. Звісно ж, туш буде для об'єму за сто дев'яносто гривень. Мама любить тільки червоні помади, тому додамо теплий багряний відтінок матової помади за двісті гривень, але все ж таки на кожен день я б взяла щось полегше, тому кидаємо їй блиск в сто одинадцятому відтінку за двісті гривень та ніжний олівчик для губ у третьому відтінку за вісімдесят гривень. Хай буде, може не замітить. І всього цілий набір для макіяжу вийшов у нас на дві тисячі гривень. І навіть десять гривень на чай мені залишила. А то що я її тут все просто так збираю? А як фарбуються ваші мами, пишіть в коментарях.